Протягом багатьох десятиліть Полтавська політехніка не лише формує інженерну еліту України, а й підтримує гуманітарні традиції, плекає українську ідентичність. Тож Сковородинівські дні, які традиційно об'єднують Полтавщину та Харківщину, стали нагодою знову заглибитись у фундаментальні питання. Науковці та студенти Полтавської політехніки на чолі з президентом університету Володимиром Онищенком, вшановуючи 303-ю річницю від дня народження нашого великого земляка Григорія Савича Сковороди, провели надзвичайно важливу панельну дискусію із проблем гуманітаристики разом із друзями та надійними партнерами Національного університету імені Юрія Кондратюка, доктором політичних наук, професором, політиком та громадським діячем Миколою Томенком, доктором історичних наук, професором, ректором університету Григорія Сковороди у Переяславі Віталієм Коцуром, кандидаткою філософських наук, доценткою, керівницею навчально-наукового центру сковородинознавства університету Григорія Сковороди у Переяславі Наталією Юхименко. У конференц-холі зібралися члени вченої ради університету, а також науковці-гуманітарії та студенти Полтавської політехніки, що підкреслює важливість гуманітарного виміру для всієї університетської спільноти. Микола Томенко виступив на тему «Ми українці» про важливість захисту національної ідентичності та свободи, задавши високий патріотичний тон усій дискусії. Обговорили ключову роль університетів у формуванні гуманітарної політики України в умовах повномасштабної війни. Особливу увагу приділили культурній дипломатії. Як у світі, що спостерігає за нашою боротьбою, ми маємо посилювати позитивний образ України, розповідати нашу історію та утверджувати наші цінності. В умовах повномасштабного вторгнення, коли окупант свідомо нищить освітні та наукові центри, міжуніверситетська взаємодія набуває стратегічного значення. Тож Полтавська політехніка та університет Григорія Сковороди у Переяславі у рамках договору про співпрацю домовилися про необхідність максимально розширювати партнерство. Поважні гості привезли із собою надзвичайно цінні видання, які поповнять фонди науково-технічної бібліотеки Полтавської політехніки. Це колективна монографія «Вічно сучасний. Життя, філософська, педагогічна та літературна творчість Григорія Сковороди» та нові томи ілюстрованої історико-богословської енциклопедії. Микола Томенко передав низку своїх просвітницьких видань, які є вагомим внеском у формування української ідентичності та є особливо актуальними для посилення інформаційної стійкості українців. Його досвід реалізації проєктів військово-патріотичного виховання, зокрема мала світоглядна книжка «Воюючий Шевченко», є безцінним для викладачів і студентів. Після виступів гостей розгорнулася жвава дискусія, до якої активно долучилися науковці Полтавської політехніки, котрі працюють у галузі гуманітарних наук.
Обговорювалися питання збереження національної пам'яті, вплив війни на освітній процес та стратегії посилення стійкості української культури. На високому професійному рівні модерував зустріч Гліб Кудешов. Чергова сковородинівська дискусія вкотре засвідчила: поки ми плекаємо українську ідентичність і об'єднуємо наші інтелектуальні сили, українська освіта, наука та культура незламні. У єдності наша сила. Тож єдині та сильні рухаємося до мирного майбутнього вільної України.